У гламурній шляпці, вквітченій прикрасами та змайстрованій власноруч, вправно працює пані Ольга. Свій оберег створює з думками про українських оборонців.
Щоб хлопці живими вернулись, щоб ніхто там не гинув, щоб вони оставались живими, розумієте? От з такими думками, саме основне. Тому що це чиїсь брат, чиїсь син, чиїсь чоловік, це, це дуже боляче для кожної жінки.
Поряд свою ляльку-мотанку створює Олена. Вона завзята відвідувачка майстер-класів, за п'ять років нашила безліч різноманітних оберегів.
Це дуже цікаво, і її треба робити з світлими думками, з побажаннями. Якщо ви комусь робите, то вкладайте всю любов до, до цієї ляльки. Вони як живі.
Майстриня покроково пояснює, як з ляльки-мотанки зробити потужний оберег.
Она, если смысловая, несет смысловую, что она как обережная, эта кукла оберег, то мы робимо солярный крест. Это как бы защитный. А если мы интерьерную или игровую куклу делаем, мы просто делаем вот такую.
Готові ляльки-обереги, кажуть підопічні терцентру, продадуть на благодійному ярмарку, а зібрані гроші витратять на потреби З С У.